Коротше, у нас сьогодні повний завал і повне різноманіття. Я думаю, що ми це все розділимо аж у три відео через те, що матеріалу багато зібралося, а показати є що. Польський наглядно показує, що він сапрофіт чи сапротроф, що росте прямо ось. Опля, який кумедний. А далі там іще один, а там ще один. Все ж таки мені повезло з лисичками. Трошки зовсім. Зовсім трошки я їх все ж таки знайшов. Тако. Небагато, але ж єсть. Я довольний. Знову лисичка. Тільки вже більша, гарніша. І там знову лисичка. Затоптано чи зірвано. Непонятно. І ще трошки лисички. Зовсім трошки. Пантеріна великий. Величезний пантерний. Чуть не наступив на цього козака здорового. А тут ще зросшися. Два польських, або це навіть моховики. Два зросшися в кучу. А тут поруч іще два, тільки окремі, одне од одного. Оце вже дійсно польські. Польські, польські. Красавці.
Конечно, конечно. Красиво. Осінь. Червоні, жовто-зелені цвіта проявляються. Красиво, капець тут.
Яка красота. Такий, коли вже мощний такий грибок, сироїжка, то я таке беру. Ось жовта сироїжка. Або ще просто кольору в неї нема.
Буріюча, мощна така. Тут теж. В чому прикол? Вони піднімають, тут фіолетова. Вони піднімають глицю дуже сильно. І здається тоді таке враження, що там білий. Сироїжка, коли така опецькувата, гріх не брать. Тим більше, що вони доволі такі смачні гриби. Подивіться на цю штуку. Теж гриб. Відьмине коло блідої поганки. Хтось ще рве їх, дивлюся. І пішло, пішло воно прямо по колу. Або мухомор поганковидний. Смертельно ядовитий, який не виварюється, не висолюється, не вижарюється. І гриби, які ростуть поруч із ним, потенційно теж ядовиті. Через те, що мікоріза, кореневище між собою зростаються. Самий смертельний, самий страшний гриб. Коротше, мухомор поганковидний. Відрізняється від блідої поганки тим, що тут на шапочці такий коврик наче потрісканий. Знову лисичка гарненька. Я просив лисичок і мені трошки дали лисичок. Добре. Ой, клас. Велика ще така. Хоча, мабуть, трошки старувата. А тут, а? А тут трохи помоложе буде. Я ні разу такого в мене не було, щоб я прямо радів, коли їх бачу. В цьому році я радію через те, що щось їх мало, або вони тільки починаються. Мухоморчики червоні. Яка лисичка гарна. Здоровенна яка. І червоний рядом біля неї. Тут знову лисичка. Так мало їх, виборочно ростуть. Чуть не пройшов мимо лисички. Навіть двох лисичок. Тут ще поруч польський. Раз. <laughs> Польський два. І лисичка. Навіть дві лисички.
Заради цих лисичок я цей ствол підніму. Опля! Що ж вони такі бідні, замучені під цим стволом. І знову лисички. Їх треба уважно дивитися у сфагнумі. Лисичка гарненька. А, даже дві. Дві лисички які. А біля них червоний ще приховався. Іди сюди. Моховичок. І ще. О. Опецьок такий. Мощний, класний. І знову зонтики. Подивіться, як гарно. Що цікаво, такого бувало не раз. Ходимо по лісу, подалі від машини або подалі від велосипедів. Заходимо далеко, збираємо там, що ще не збираємо, повертаємося назад до машини і знову є гриби. Все, один польський чималий. Тут другий. Усі кадри, що перед цим були, зонтики і польські. А машина там буквально недалеко. Там, де жінка моя в червоному. <laughs> Які гарні. Повискакували такі красунчики. На сушку підуть. На заготовку нарешті. Не показалося лисичка. А то й пару штук. Значить, треба рядом дивитися ще лисички. Єсть. Знову лисички. Хтось наступив. Ай-яй-яй. На сушку підуть.
А потім ми зробимо для дітей та для самих себе антипаразитарну настоянку. Або можна і так їх їсти для антипаразитарки. Ну що, як справи? Це не ти тут позбирала білих? <laughs>
Ні, я тут не цей. Це я отаку йшла тудою і вернулася.
А. Ну що, а ти білий є. І так нормально є.
Білий є.
Нарешті мені повезло білого знайти. Щось сьогодні не дуже з білим.
Я так що знайшла.
Нормально.
Є там десь геть білий. А що?
Лисички знову. Ого, яка лисичара.
А, заховалася.
Ага. Є лисички, я тут теж знайшов лисичок. П'ятачок. Два. Десь тут я побачив. Да, ярко-жовті оці. Де ж я тут побачив лисичку? А, ось, ось, ось. Знову лисички. Придорожні маслята. Ну це класика. У лісі, головне, немає маслят, а при дорозі є. Тут лісова дорога, ось буквально трохи, і там за 30 метрів наша машина стоїть. Придорожні гриби нас сьогодні дивують. Маслятко знову. Дивіться на нього. Рижик. Але жалко, вже друшлячок. Це рижик. Люблю ці гриби, але ніколи вдосталь їх не назбирував. А тут вони ще й діряві. Ну як тобі такий збір? Диви, взагалі.
Підмашинник звичайний.
Просто підмашинник, да?
Просто підмашинник.
Клас. Ну, такий у нас результат по першому лісу. Ото мій кошик, оце дружини кошик, скажімо. Ну, я думаю, не менше 5 кілограмів.
У кожного. Лисичок багато назбирали. Ну, в общем, такий у нас результат. Вже непогано по першому лісу. Ми молодці. Але будемо приїжджати далі і там будемо окремо вже збирати другі гриби.
Друзі, це якийсь капець. Ми сьогодні так дорвалися до збору грибів, грязні, втомлені. Зато ось їх скільки.